Дизайнери ділянок не обмежуються використанням тільки квіткових композицій. Все частіше на території заміських володінь стали з'являтися садові фігури, які можна зробити своїми руками. Мова не йде про монументальних скульптурах, покликаних підкреслити статусність господарів. Казкові образи і забавні фігурки тварин швидше підійдуть для овочевого саду, дитячих куточків, наповнять атмосферу чарівністю домашнього затишку. Для тих, кому така ідея до душі, розповідаємо, як зробити прикраса для саду своїми руками. Садові фігури для саду та городу своїми руками, фото ідей. Мабуть, найбільш затребуваними і доступними матеріалами для ліплення фігур визнані цемент і гіпс. Вони підійдуть для створення дрібних і досить великих садових фігур своїми руками. Є три поширених способи створення скульптур: каркасний спосіб, безкаркасний спосіб. З частково підсохлого розчину, перш ніж використовувати цемент, потрібно провести попередню підготовку матеріалу. Це стосується спеціальних добавок, які впливають на пластичність матеріалу, стійкість до низьких температур і надмірної вологості. Після такої підготовки морозна зима і атмосферні опади не зможуть зруйнувати ваше творіння. Добавки для цементу для поліпшення і підвищення пластичності цементних сумішей. Розроблено безліч спеціальних добавок, однак упаковка і вартість оригінальних засобів для поліпшення властивостей цементу перевищують потреби любителів створювати садові фігури своїми руками. Заводські добавки можна замінити самими звичайними речовинами, причому якість цементу буде не гірша, ніж при використанні промислових зразків. Перерахуємо найпопулярніші засоби, які завжди можна знайти в господарстві або купити в спеціалізованому магазині за демократичною ціною. Рідке скло. Щоб склад придбав водонепроникність і швидко схопився, досить додати в цемент рідке скло в співвідношенні один один нуль нуль, тобто один. Клей П В А допомагає підвищити стійкість садових фігур до мінусових температур. Суміш стає податливою, легко заповнює різні форми. Однак слід поквапитися, оскільки добавка клею П В А скорочує час, протягом якого можливе формування фігури. З підсохлим матеріалом важко працювати, створювати плавні обриси скульптури. Гіпертуф – таку назву отримали суміші з цементу і торфу. За зовнішнім виглядом і властивостями вона нагадує гірську породу з пористою структурою. Туф до складу гіпертуфа, крім торфу і цементу, входить пісок. Як правило, використовують суміші з піску, цементу і торфу в пропорціях один один, два п'ять, два три, один один три, щоб зменшити вагу скульптури.
Додають керамзит, одночасно знижуючи частку піску, інгредієнти перемішують і додають воду в такій кількості, щоб по консистенції маса нагадувала сир. На цьому етапі додають пігменти. Модифікуючи добавки пластифікатори, виробники пропонують добавки, склад яких надають цементної суміші бажані властивості. На десять літрів цементного розчину достатньо однієї чайної ложки відповідної добавки, миючі засоби для посуду і прання білизни, підвищують пластичність, знижують проміжок часу, який необхідний для повного затвердіння готового виробу. Обсяг добавки від два цілих п'ять десятих до п'яти цілих нуль десятих на десять літрів цементної суміші, щоб домогтися гладкої поверхні. Виріб покривають шпаклівкою, скористайтеся шпаклівкою для дощатої підлоги, вона забезпечує надійне зчеплення з поверхнею з цементу або бетону. Гіпсові фігури покривають просоченнями з гідрофобними властивостями. Порада. Дотримуйтесь рецептуру приготування сумішей, надмірна кількість просочення призведе до небажаних наслідків. Вибір місця для творчих робіт. Якщо процес виготовлення фігур намічений на літо, всі роботи проводять на території ділянки. У зимовий час буде потрібно вільне приміщення з опалювальною системою. Підлогове покриття необхідно застелити захисною плівкою. Це оберігає його від плям і скорочує витрати часу на прибирання майстерні. Процес застигання цементної або гіпсової суміші займає досить багато часу. При цьому фігури не можна переміщати з місця на місце. Щоб не допустити деформації вироби, не можна тримати їх на сонці або морозі. Необхідні інструменти та матеріали. Цемент, як правило, використовують цемент марки п'ятсот, кращий варіант портландцемент. Плівка для обгортання фігур – це допоможе виключити негативний вплив зовнішніх факторів в процесі сушіння. Форми для заливки або каркас підійдуть старі речі, посуд, пляшки, дитячі іграшки, взуття, повітряні кульки і мотузки. У салонах для творчості можна відшукати готові форми. Інструмент для шліфування і наждачний папір, добавки для посилення пластичності суміші пісок можна придбати в магазині. У цьому випадку пісок готовий до використання, якщо матеріал природний. Буде потрібна попередня підготовка, вона полягає в просіюванні піску, щоб прибрати великі включення і промиванні. Вода, вона повинна відстоятися протягом доби і лише після цього буде готова до використання. Більш швидкий спосіб підготовки води – кип'ятіння шпатель, купіть інструмент з вузькою і широкою лопаткою. Це спростить процес ліплення скульптур, дозволить підкреслити дрібні деталі. Фарбувальні речовини і пігменти вводять до складу, щоб надати виробу потрібні відтінки. Пігменти, на відміну від барвників, не розчиняються у воді. Лак для декорування садових фігур, шпаклівка по дереву надає скульптурі гладку поверхню, кисті для нанесення лакофарбових речовин, як правило. Перераховані інструменти і матеріали можна відшукати в дачній майстерні. Процес приготування цементного розчину. Підготуйте відро з пластику або таз.
Засипте в ємність дві частини дрібного піску і одну частину цементу марки п'ятсот, одну столову ложку клею. Ретельно перемішайте. Щоб домогтися однорідності, додайте води в такій кількості, щоб розчин придбав густу, але не дуже щільну консистенцію. Такого результату можна домогтися, якщо використовувати воду і суміш в співвідношенні один чотири. Для ліплення кількість води необхідно скоротити, щоб отримати потрібний відтінок. В суміш додають барвники або колір. Треба врахувати, що після сушіння суміш стає на тон світліше. Процес застигання відбувається поступово. Остаточно фігура просохне через кілька годин. Виготовлення садових фігур своїми руками за допомогою форм. Оскільки час застигання суміші обмежена, слід все приготувати заздалегідь, послідовність дій при виливку в форму. Вище були перераховані можливі варіанти форм. Щоб після просушування фігурку можна було без праці витягти, форму треба попередньо змастити спеціальним складом. Для цього змішайте рідке мило, воду і рослинне масло в пропорції два п'ять один, щоб не витрачати харчовий продукт. Рослинне масло, його можна замінити мінеральним, призначеним для змащення рухомих частин машин. Підготовлену цементну або гіпсову суміш акуратно заливають в молд. Це спеціальні форми з двох частин, які найчастіше роблять з матеріалів на силіконовій основі. Можна скористатися формою з пап'є-маше. При заливці важливо не допустити утворення повітряних бульбашок. Часто використовують кульки з пінопласту або пластику, їх вводять таким чином, щоб вони не стикалися зі стінками форми. У готовому виробі кульки не будуть помітні, це спосіб зменшити вагу виробу. Після заповнення половинок форм їх залишають на просушку. Для цього буде потрібно не менше доби. Після сушіння форму знімають, якщо вона жорстка, перевертають. Якщо матеріалом служить силікон, акуратно відгинають краю і виймають гіпсову або цементну деталь. Збірка садової фігури, готові половинки зачищають з того боку, де буде відбуватися склейка. Для цього використовують наждачний папір, ретельно видаляють пил, щоб клей краще схопився з поверхнею форм. Наносять по периметру і точково. Уважно вивчіть інструкцію по використанню клею, з'єднайте деталі фігури і зафіксуйте. Не переміщайте скульптуру до повного висихання клейового прошарку. Садові фігури своїми руками на каркасі. Каркасом можуть служити різні побутові предмети. Є два варіанти виготовлення фігур на каркасі. Предмет покривають цементною сумішшю зовні, прикладом можуть служити старі черевики або чоботи, які занурюють в розчин, а потім виймають і ставлять на просушку. Після обробки виходять оригінальні горщики для квітів, каркасна фігура. Варіанти можна назвати простим, оскільки необхідно спорудити каркас за аналогією з арматурою при створенні структур з бетону. Буде потрібно володіти спеціальними навичками, Каркасна техніка, другий варіант, підходить для створення великогабаритних або складних за формою скульптур. При цьому є додатковий плюс – зниження витрати цементу і ваги садової фігури. Суть технології полягає в нанесенні цементної суміші на каркас тонкими шарами. Як зробити каркас, є кілька способів. Конструкція визначається формою майбутньої фігури, плетений каркас, зварений з металевих прутів, каркас з підручних матеріалів, комбінований варіант каркаса. Так виглядає каркас черепахи з металевих прутів. Щоб зробити фігуру собаки, можна використовувати наступний варіант каркаса. Техніка нанесення розчину на каркас. На готову основу наносять шар цементу з товщиною близько одного сантиметра, шари прокладають тканиною, марлею або тонкою дрібною сіткою. Процес триває до досягнення фігурою потрібної форми. Фігурки для саду своїми руками декорування. Це чудова можливість продемонструвати свої творчі обдарування. Будуть потрібні фарби, лаки і кисті для їх нанесення, ґрунтувальні склади і клей, порядок виконання робіт з декорування фігур. Готова скульптура повинна просохнути, тільки після цього можна продовжити роботи, пов'язані з декором. Наступний етап – ошкурювання. Скористайтеся наждачним папером, вибирайте зернистість матеріалу з урахуванням нерівності поверхні. Для фінішної обробки використовуйте папір з низькою зернистістю. Після ошкурювання ретельно видаліть частинки пилу. Ґрунтовка. Для цієї мети можна використовувати теплу оліфу, яку наносять в кілька шарів. Не можна підігрівати оліфу на відкритому вогні. Слід скористатися водяною банею. Підійде в якості ґрунтовки розбавлений водою клей в співвідношенні один один. Важливо, щоб склад міг проникнути в усі пори на поверхні виробу. Після просушування всіх шарів ґрунтовки можна наносити фарби, використовуйте трафарети, переносите малюнок з фотографій, пробуйте малювати з натури. Великогабаритні фігури фарбують за допомогою фарбопульта або застосовують фарбувальні речовини в аерозольній упаковці. Коли фарба висохне, процес декорування можна продовжити. Буде потрібно тюбик водостійкого клею. Рекомендується марка «Титан». Запасіться елементами декору, гудзиками, скляними намистинами, сосновими і ялиновими шишками, іншими предметами декору, які будуть доречні для прикраси тієї чи іншої скульптури. Якщо в процесі приклеювання деталей утворюються надлишки клею, їх видаляють за допомогою серветки. Для фінішної обробки підійде прозорий алкідний лак для проведення зовнішніх робіт. Сушать фігури під навісом або в приміщеннях, де є вентиляція. Якщо запах лаку перестає відчуватися, це говорить про те, що садову фігуру можна встановлювати на постійне місце. Поради та рекомендації по декору садових фігур. Якщо на акрилове покриття нанести лак, фарби стануть яскравішими.
Для фарбування підійдуть емалі марки сто п'ятнадцять. Можна використовувати аерозольні фарби тільки в тому випадку, якщо вони призначені для зовнішніх робіт. Фасадні фарби триматися довше, але виробники пропонують їх у великій пакувальній тарі, можна купити в складчину. З сусідами фарба довго не втратить яскравий відтінок, якщо нанести поверх неї не менше трьох шарів лаку. Перед використанням лаку переконайтеся, що він сумісний з типом фарби. Важливо, щоб лак і фарба були зроблені на одній основі. Так, наприклад, акрилові фарби сумісні з лаковим покриттям на водній основі, для них неприйнятний яхтний лак. Лакофарбові покриття неодмінно повинні бути призначені для зовнішніх робіт. Зверніть увагу на рівень глянцю. Є матові і глянцеві покриття. Якщо штучне хутро від старих речей змочити в розчині цементу, його можна використовувати як шерсть при виготовленні садових фігурок тварин своїми руками. Стружка різної довжини, оброблена бетонним розчином, підійде для імітації пір'я або баранячої вовни. В процесі роботи будуть з'являтися різні нюанси, але проявивши креативне мислення, завжди можна знайти несподіваний і ефектний вихід. Як зробити фігурки для саду з м'якого розчину своїми руками? Початковий цементний розчин занадто рідкий, щоб можна було зліпити фігуру, якщо додати менше води, постраждають якісні характеристики суміші. У висохлому стані фігурка швидко розсиплеться. З цієї ситуації є вихід. Слід дочекатися такої стадії затвердіння цементної суміші, яка дозволить ліпити фігурки як з пластиліну. Для створення деяких фігур роблять цементну або гіпсову суміш і заливають в ємність після часткового застигання, для якого буде потрібно близько дванадцять годин, виходить монолітна заготівля. Час витримки варіюється в залежності від ступеня густоти вихідного розчину. Моноліт служить вихідним матеріалом для ліплення скульптури. Важливо дотримуватися рекомендованої температури затвердіння. Близько два нуль низька температура збільшує час застигання матеріалу, а висока – ймовірність того, що розчин застигне занадто швидко, перш ніж встигне схопитися. Консистенція складу повинна бути щільною, але якщо докласти зусилля, зберігати податливість, сигнал до початку робіт. З виготовленням великогабаритних слід поквапитися, оскільки на роботу повинно піти не більше вісім годин, далі суміш не буде піддаватися обробці для невеликих фігур цього часу більш ніж достатньо, можна продовжити період застигання, якщо частина скульптури, що чекає обробки, накрити вологим полотном. Процес виготовлення фігурки потрібно шпатель або ніж, який зручно тримати в руці, з монолітної заготовки зрізається непотрібна частина застиглої суміші. Можна не хвилюватися, якщо в будь-якому місці зрізали більше, ніж необхідно.
Додайте необхідну кількість суміші і дочекайтеся, коли вона затвердіє до потрібної кондиції, як видно з опису. Технологія проста, однак художні навички не завадять, якщо їх немає. Відмовлятися від виготовлення садових фігур своїми руками не варто, можна скористатися зразком майбутньої фігури. Дивлячись на зразок, ліпіть свою скульптуру. Поступовий процес прояву фігурки з заготовки. Садова фігура лебеді. Щоб виготовити фігури лебедів, необхідно виконати наступні дії. Знайдіть пару старих тазиків округлої форми і шматок дроту. Довжина дроту повинна бути такою, щоб вистачило на виготовлення двох лебединих шей. Тазики послужать основою для створення тіла птахів. Зафіксуйте дріт до тазика. Спосіб кріплення залежить від матеріалу виготовлення таза. Цементну суміш накладають на поверхню тазика, при цьому формують всі необхідні вигини. Як допоміжний матеріал можна використовувати обрізки тканини, шматочки пінопласту. Дріт обмотують полотном, яке попередньо було занурене в цементний розчин після нанесення суміші. Фігурку лебедя залишаємо на просушку. Для цього буде потрібно не менше доби. Коли цемент схопиться, приступають до формування деталей тіла птиці, прорисовують пір'я, редагують форму крил, в потрібних місцях вискоблюють борозенки. Процес виготовлення. Виготовлення шиї птиці і голови вимагає творчого підходу. Нарощування проводять невеликими порціями цементного розчину, коли шия прийме реальні форми. Формують пір'я, приступають до створення голови, окреслюють очі і дзьоб. Готові фігури повинні просохнути протягом п'яти-семи днів. На фінальному етапі скульптуру шліфують, ґрунтують поверхню і декорують. Садова фігура царівна жаба. Скульптуру ліплять за аналогією з попереднім прикладом, моноліт з цементу можна замінити піноблоком. Для імітації жаб'ячої шкіри використовують невеликі камінчики, які вдавлюють у верхній шар цементної обмазки. Для корони підійдуть кольорові осколки скла. Декорують після висихання скульптури, використовують лакофарбові покриття, призначені для зовнішніх робіт, поїлка для птахів, зразок безкаркасної фігури з цементної суміші, вироби, де немає каркасної опори, не призначені для значних навантажень. Поїлку можна використовувати як підставку під квіткові вазони, предмети, які не повинні стикатися з поверхнею землі. Буде потрібно великий лист, наприклад, від лопуха і обробна дошка, відповідна за розміром. На дошку насипаємо пісок, створюючи з нього гірку з пологими схилами, піщану поверхню накриваємо поліетиленовою плівкою. Лист розкладаємо по плівки і вдавлюємо в піщану поверхню. Наступний етап – підготовка розчину. Співвідношення компонентів цемент і пісок має становити один три. Як пластифікатора використовують клей або рідке кільце. Дозування препаратів вказано вище. Води додають в такій кількості, Щоб отримати густу консистенцію, розчин не повинен стікати по поверхні гірки з піску. Суміш треба ретельно розмішати і викласти на лист, рівномірно притиснувши по всій поверхні розчину. У центрі листа товщина шару повинна бути близько два сантиметри по периметру, один сантиметр. Якщо краю майбутньої поїлки акуратно відформувати, то відпадає трудомістка за часом і силам процедура рихтування. У центрі форми встановлюємо шматок труби з пластика. Висота відрізка п'ятнадцять сантиметрів, а діаметр близько десять сантиметрів. Заповнюємо порожнину в трубі розчином цементу, обтягуємо плівкою з поліетилену, краї плівки фіксуємо за допомогою каменів. Герметичність не потрібна, надмірна кількість води має випаруватися. У такому вигляді садову скульптуру залишають у спокої на дві доби. Після витримки плівку можна зняти, а поїлку перевернути, лист змочують водою і відокремлюють від цементної основи. Залишки видаляють щіткою, перш ніж приступити до фарбування. Фігуру витримують пару тижнів, декорують з дотриманням правил, які наведені вище. Прикраси з пінопласту. Фігури можна робити з великих шматків пінопласту або збирати геометричні скульптури з заготовок, які легко піддаються склеюванню. Обробка матеріалу практично не вимагає зусиль. Мала питома вага пінопласту вимагає обов'язкової фіксації скульптури на убраному місці. Для кріплення підійде цементна суміш. Матеріал можна пофарбувати в потрібний колір. Однак слід враховувати, що пінопласт втрачає форму при взаємодії з деякими органічними розчинниками. Не слід використовувати дихлоретан, псується матеріал від контакту з ацетоном. Фігурки з дроту. Дріт – універсальний матеріал для створення предметів практичного призначення і елементів декору. З дроту роблять підставки для квіткових горщиків, декоративні вазони, підвіски для світильників, фігурки тварин і птахів. Часто металеві прути використовують для імітації мангалів. Дріт служить для створення декоративних садових меблів, обрамлення бордюрів, з неї створюють опору для живоплоту, матеріал лежить в основі виготовлення ажурних альтанок, з дроту роблять козирки над вхідними дверима, чудово виглядають каркаси з дроту, обвиті зеленню плетені фігури. Плетені фігури з натуральних матеріалів завжди привертають увагу. Матеріалом для елементів декору служать вербові прути, виноградна лоза, шпагат. За рахунок природного злиття з природою, плетені елементи декору надають закінчений вигляд будь-якої дизайнерської садової композиції. Фігури з природного каменю – це доступний і недорогий матеріал, ідеальний для прикраси заміських ділянок. З каменів на дачній ділянці можна скласти незвичайну за формою композицію. Кам'яні сухі струмки з декоративними містками перетворять будь-який куточок саду.
Чудово виглядають бордюри зі штучного і натурального каменю, що облямовують садові доріжки. Камені служать матеріалом для створення фонтанів, мощених доріжок, на них увічнюють імена власників невеликих будиночків і заміських садиб, з дрібної гальки роблять мозаїчні майданчики. Це далеко не повний список цікавих виробів з натурального каменю. Глина і шамот як матеріал для виготовлення садових фігур своїми руками, ідеальний матеріал для ліплення декоративних і функціональних предметів. Це можуть бути різні фігурки тварин, кулі, квіткові горщики і вазони. Фігури з пап'є-маше фігурки прикрасять садову зону відпочинку, підійдуть для альтанок з навісом, матеріал не переносить підвищену вологість, дощові потоки можуть зіпсувати зовнішній вигляд скульптури, як правило. Елементи декору з пап'є-маше не розставляють під відкритим небом. Реставрація садових фігурок, виконаних своїми руками. В умовах відкритого простору садові фігурки схильні до впливу атмосферних явищ, лакофарбове покриття блідне, покривається тріщинами, часто на поверхні фігур з'являються відколи тріщини. Перш за все це стосується скульптур з гіпсу, однак дефекти можна виправити, як провести реставрацію садових фігур. Для усунення невеликих відколів використовують фасадну шпаклівку, після виправлення дефекту фігуру висушують. Якщо декоративний вигляд решти скульптури не пошкоджений, фарбують тільки місце реставрації. Розколоту на частини фігуру можна склеїти, буде потрібно водостійкий клей. Лінію стику обробляють шпаклівкою і відновлюють лакофарбове покриття. Для ліквідації подряпин теж потрібна стійка до атмосферних явищ шпаклівка. Після просушування відтворюють декоративне покриття, якщо цілісність фігури не порушена, а розтріскався лише шар лаку, його видаляють за допомогою наждаку. Після цього фігуру знову покривають лаком. Садові фігури своїми руками відео. Подивіться майстер-класи від любителів створювати садові фігури своїми руками. Висновок. Садові фігури, виготовлені своїми руками, унікальний авторський проект, щоб надати ділянці чудову казкову атмосферу. Не буде потрібно купувати дорогі матеріали, можна обійтися підручними засобами. Важливо проявити фантазію, набратися терпіння і виділити трохи часу. Це чудовий привід залучити дітей до творчого процесу, зміцнити сімейні зв'язки між поколіннями.